Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять дев'яте жовтня Анастасії. В деяких місцевостях України цей день вважається овечим праздником. Спочатку господарі ведуть овець на пасовище в цей день. Синичка, пишіть, якщо сьогодні, це означає, що вона зиму закликає. двадцять дев'яте жовтня за новим стилем в Православній церкві України в цей день відзначається пам'ять кількох святих, зокрема преподобномучениці Анастасії Римлянки, яка жила в третьому столітті. Вона прославилася своєю вірою і непохитністю перед жорстокими переслідуваннями християн. Також цього дня вшановують преподобного Аврамія Затворника та його племінницю Марію, які вирізнялися глибоким аскетизмом і духовною мудрістю. У народній традиції цей день мав свої особливості, що тісно перепліталися з повсякденним життям селян. День Анастасії вважався вдалим для стрижки овець, після чого жінки бралися за виготовлення одягу з вовни. Ця робота була сповнена символів, бо свята Анастасія здавна шанувалася як покровителька прядіння. У селянських родинах двадцять дев'ятого жовтня активно виготовляли шкарпетки, жилетки, шапки та інші теплі речі на зиму, яка вже наближалася. Пастухи овець були почесними гостями на святі. Їх пригощали пирогами та напоями. Водночас увага приділялася й самим вівцям. Їх мили, чистили копита й годували смачними кормами, бо вірили, що це забезпечить здоров'я тварин протягом зими. Ще одна важлива традиція цього дня – це перебір гардеробу. Селянські родини остаточно ховали літній одяг, діставали теплі речі для холодного сезону. Зношений одяг часто приносили до церкви або передавали нужденним, а той, що вже зовсім непридатний для носіння, спалювали. Вірили, що так можна позбутися старих турбот і негараздів. Особливе значення двадцять дев'ятого жовтня мало для зцілення очних хвороб. У народі вважалося, що в цей день варто звертатися за допомогою для лікування зору. Проводити операції на очах можна, а також молитися святій Анастасії про зцілення. Проте і на сьогоднішній день існували певні заборони. Цього дня не можна залишати дітей без нагляду, щоб уникнути неприємностей. Вважалося, що підвищується ймовірність сварок та конфліктів, тому не варто сперечатися з близькими чи згадувати давні образи.
Також вважалося невдалим убивати овець чи кіз на м'ясо, бо це могло принести нещастя. Цікаво, що ворожіння на любов також не заохочувалося, бо могло принести невдачу в стосунках. День мав особливо несприятливу енергетику, зростала ймовірність обману та шахрайства. Тому не рекомендувалося сьогодні планувати важливі справи, здійснювати великі покупки або довіряти малознайомим людям. Дорогі друзі, шановні глядачі, сьогодні в цьому відео ви дізнаєтеся ще більше про старі наші вірування, звичаї, обряди і традиції. Я розкажу вам, чого не можна робити в цей день, а що обов'язково треба зробити. Наш народ багатий на мудрість, яку передає з покоління в покоління. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть довгі-предовгі коментарі і обов'язково поширюйте це відео, бо нам дуже важливо зберігати справжні українські традиції. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цей день, за цю можливість сьогодні під українським небом говорити вільно українською мовою. Слава Україні! Я починаю. двадцять дев'ятого жовтня, в День Святої Анастасії, на Західній Бойківщині святкували овечий празник. У далекі часи вівці були важливою частиною господарського життя, а процес їх випасу і догляду оточувався цілою низкою традицій та обрядів. Перед кожним виходом на полонину спільно вибирали ватагу, керівника салашу, який мав бути не лише справжнім пастухом вправним, а й знатися на мистецтві доїння, виготовленні сиру та догляді за худобою. Ватаги ходили від хати до хати, агітуючи господарів передати їм отари на випас. А ще більше вирішувала репутація ватага. Люди віддавали своїх овець тому, кому довіряли найбільше. Цікаво, що вівці випасали не лише для м'яса, молока чи вовни, але й для удобрення ґрунту. Для цього будували переносні кошари, які що кілька днів переносили з одного поля на інше. Земля після такого випасу ставала більш родючою, і це давало додатковий прибуток господарям. Окрім щоденних турбот, вівчарі дбали й про здоров'я своїх тварин. Наприклад, в березні, щоби захистити овець від хвороб, їм наче серце давали розсіл з квашеної капусти. Цей засіб вважали найкращим від так званої мотилиці – паразитів, що вражали печінку овець. У зимовий період ягнят нерідко тримали прямо в хаті під ліжками, де про них дбали діти. У марці віддавали вівці в салаш, а на святого Юра виганяли на перші пасовища вже з ягнятами.
Чим вище знаходилось село, тим більше овець було в кожній родині. Багаті господарі мали цілі отари по кілька десятків голів, тоді як бідні тримали лише кілька тварин. Ще однією цікавою традицією було розділення пасовищ для овець і волів. Воли, які також були важливими для господарства, паслися на окремих пасовищах від середини травня й аж до зими, часто на теренах, на які господарі скидалися грошима. Це був час, коли вівчарі жили в колибах, простих дерев'яних будках, в яких могло поміститися до чотирьох осіб. В таких умовах вони випасали і доглядали тварин, охороняючи їх від хижаків і стихій. Кожен вівчар мав свій ніж і пищавку, якою закликав овець або підтримував настрій серед товаришів. Вівчарі завжди дотримувалися своїх традицій і забобонів, які надавали особливого значення їхній праці. Коли пастухи споруджували нову кошару, перше, що вони робили, це закопували в землю пляшечку зі свяченою водою, туди, куди вівці вперше ступлять. Це вважалося оберегом, який мав забезпечити благополуччя тварин. Потім обов'язково окроплювали кошару свяченою водою, адже це додавало сили та захисту. А ще на початку зимового сезону перед кошарою клали ритуальний хліб-крачун, обгорнутий в полотно. Це був символ щасливого і продуктивного випасу. Прутики шипшини, запнуті в землю всередині кошари, служили як оберіг. Вони, за повір'ями, відганяли негативні сили. Проте були й свої правила у веденні господарства. Сир не віддавали в понеділок, середу і п'ятницю. Вважалося, що це нашкодить худобі та знизить надої. Сухі грудки сиру викладали на комарнику, спеціальній конструкції з чотирьох кілків, покриті гонтами, щоб вберегти від дощу. Коли весною господарі віддавали своїх овець на випас, важливо було позначити тварин. Баранів карбували на рогах, а овець позначали на вухах. Кожен господар мав свій унікальний спосіб – то пеньками, то вушками, то дірочками. Якщо ж траплялося так, що вівця загинула, пастух обов'язково зрізав вухо з позначенням і ховав його, щоб потім показати гадзі і підтвердити втрату. Інакше йому довелося б заплатити за втрачену тварину. Стригли овець вперше на Петрівку, щоб вовна встигла висохнути на грядах. Вовну використовували не лише для виробництва одягу, а й для створення коців або годзів, які ткали переважно смугастими або біло-чорними.
Більше ста років тому, коли вівці були головним джерелом вовни, бойки шили сірі сіраки, довгополі верхні одяги і навіть фарбани, тобто вовняні спідниці та холошні штани. Чоловіки плели теплі рукавиці з білих вовняних ниток, які зігрівали в холодну пору року. Купівля овець була важливим комерційним заняттям для бойків. Гроші на купівлю позичали сусіди чи родичі, вступаючи в спілку з купцями, які ділилися прибутком. Досвідчені вівчарі знали, що ринок овець був стабільнішим, ніж на воли, тому охоче їздили на Гуцульщину та Покуття за новими тваринами. Повертаючись, вівчарі частенько везли із собою групу овець, яку називали кавалець, до п'ятдесяти штук. Рідко хто зимував з вівцями, адже їх переважно випасали, а восени продавали на ярмарках. У народних серцях живе безмежна любов до вівчарства, що передавалася з покоління в покоління. Гуцули й покутяни, як звичайно, мали свої особливі назви для купців, які приїжджали за овець з Західної Бойківщини. Зокрема, вони називали їх лемками, хоч самі ті у своїй мові не вживали цього слова. А купців з південних схилів Карпат, незалежно від їхнього походження, називали мадярами. Коли ж говорили зрозумілою мовою, їх могли назвати нашими від мадяр. В нашому українському народі існувало повір'я: якщо вівчар довго і мелодійно трумбече, то вівці даватимуть багато молока. Ночами, трублячи, пастухи також відганяли диких звірів, охороняючи своїх підопічних. Татуню, татуню, звучала ця мелодія, що стала реліктом бойківського сигнального трембітання. Ця мелодія поширилася по всій Бойківщині вздовж Карпатського хребта. Вона слугувала сигналом біди, який протягом століть мобілізував громади на допомогу пастухам в разі небезпеки, зокрема під час нападів злодіїв, що крали худобу. А ще існували інші пастуші трембітні сигнали, які сповіщали про різні події – до вигону овець, до доїння овець, отара пасеся, до загону овець. Пастухи також співали пісні, грали на дримбі, гайду, скосівці та інших сопілках. Дуже дійсно, шановні глядачі, в нас цікаві вівчарські традиції. Вибачте, що так забагато саме в цей день <laughs> вирішила я додати, але просто, ну, дійсно дуже надзвичайно цікаві традиції, і впродовж року я так само буду їх ще додавати їх в ті чи інші свята, до яких вони мають відношення. Але все це говорить про те, як важливо берегти і передавати свою культурну спадщину, щоб не загубити ту ідентичність, що була в наших предків. Невже нащадки виселених бойків зможуть зберегти в собі ці традиції? Чи залишаться лише спогади про минуле? Тому треба пам'ятати, хто ми є, і шанувати власні корені.
Цими днями, наприкінці жовтня, дівчата допомагали пані матці перед складчиною. Складчина – це такі вечорниці, які проводилися в день безморозних, тобто в день Кузьми та Дем'яна. Це в нас буде першого листопада. Але перед тим треба було багато чого зробити. Ну, перш за все, звісно, треба було обрати пані матку, і вже цими днями вона була обрана. Тож дівчата заздалегідь знаходили вечорничу хату та вечорничну пані матку, і перед святом їм треба було декілька разів зібратися, прийти до цієї пані матки і побілити їй хату. Обов'язково це треба було зробити двічі перед цими святами. Ще вони мали почистити долівку, розмалювати піч, розмалювати комин. Ще вони приносили великі горшки, складали гроші для закупівлі начиння, якщо з минулого року воно не збереглося. Ну і взагалі оцей звичай ще з давнини, в день безморозних, він саме і включав проведення складчини. Певно, що ви, шановні глядачі, таке слово чули, бо воно у нас і досі в ходу. Навіть в зросійщених регіонах України слово «складчина» завжди означало, що треба скластися і, може, якесь свято відсвяткувати. От. А в давнину це саме було на Кузьми Дем'яна такі посиденьки, в яких треба було обов'язково зарубати курку. Ну, до цього ми з вами ще й дійдемо, <laughs> це вже у нас буде перше листопада. А поки що ми готуємося до цього дня, то треба цю хату, в якій молодь збиралася б в давнину, її треба було привести до ладу. І знову ж таки, вечорничну цю пані матку її ж обирали не просто так, а це зазвичай була або вдовиця якась, або незаміжня жінка, ну тобто їй нема кому було допомогти. Через це це дуже такий, ну, добрий звичай, добра традиція. Молодь в неї збиралася, але за це вона розплачувалася тим, що приводила хату до лади, до ладу. І хлопці допомагали, ну, в основному дівчата. Дівчата робили дівчачу роботу, білили, фарбували і так далі. Ну, а хлопці там іншими справами займалися, дрова могли наколоти чи щось таке. Знову ж таки, в рамках підготовки. Але ми з вами повертаємося в сьогоднішній день, в двадцять дев'яте жовтня, і давайте ж подивимось, що не можна робити в цей день. двадцять дев'ятого жовтня в православній традиції в цей день шанують святу Анастасію, яка за народними віруваннями має особливе значення для пастухів та їхніх отар. Вважалося, що свята захищає не лише пастухів і вівці, але й родини від голоду і хвороб. Народна мудрість показувала, що в цей день варто бути обачними, особливо з незнайомцями. Не прийнято було запрошувати в дім чужих людей, бо це могло принести невдачу. Якщо ж відвідини були неминучими і серед гостей були незнайомі люди, потрібно було заздалегідь з ними поручкатись, тобто встановити контакт. Це своєрідний ритуал, щоб уникнути негативних наслідків.
Ще один цікавий момент в цьому дні, і він стосується жінок. Вважається, що представниці прекрасної статі не повинні сьогодні ходити з відкритою шиєю. Її потрібно було обов'язково, як вчили нас прабабці, прикрити хоча б хусткою, а ще краще прикрасити намистом. Наші предки вірили, що такий звичай сприятиме благополуччю та любові. Намисто або хустка символізували захист, а також пов'язувалися з енергією жіночого добробуту. Для чоловіків двадцять дев'ятого жовтня були свої перестороги. Їм не радили вперше вдягати прикраси, які не мають кінця, наприклад, браслети чи ланцюжки. Вважалося, що це може символічно вказувати на майбутнє підкорення комусь або втрату свободи. Такий забобон, ймовірно, пов'язаний з ідеєю циклічності та замкненості, що несуть ці прикраси. Окремо варто згадати про стосунки в родині. В народі вірили, що сварка між подружжям двадцять дев'ятого жовтня матиме серйозні наслідки. Існувало переконання, що той, хто посвариться на Анастасію, не зможе помиритися до Дня Святої Анфіси. Це означало, що конфлікт може тривати цілих сорок днів, а на свято Анфіси доведеться кусати лікті, жалкуючи про сварку. Особлива увага приділялася дітям в цей день. Малюків до року не можна було залишати одних, дошкільнят без догляду близьких родичів, а школярів з чужими дітьми. Вірили, що діти сьогодні особливо вразливі. Навіть якщо це не проявлялося фізично, моральна чутливість малечі в цей день вважалася підвищеною. Звісно, в цей день, двадцять дев'ятого жовтня, ми маємо іменинників. День ангела сьогодні відзначають люди з наступними іменами: Андрій, Опанас, Василь, Віктор, Євген, Ібрагім, Іван, Кирило, Кузьма, Леонід, Олексій, Ян, Агата, Ганна, Марія і, звісно, Анастасія. Ім'я Анастасія має давньогрецьке походження і означає «воскресла» або «повернута до життя». Це ім'я асоціюється з ніжністю, добротою та мрійливістю. Дівчата з цим ім'ям часто мають добре розвинену інтуїцію та схильність до фантазій. Анастасії відомі своєю добротою та чуйністю, завжди готові допомогти іншим і підтримати у важку хвилину. Вони часто знаходяться в світі власних мрій, що може впливати на їхню здатність концентруватися на важливих речах. Завжди дивляться на життя з надією і можуть підняти настрій собі та оточуючим.
Звикли розраховувати на свої сили і рідко просять допомоги. Анастасії також відомі своєю комунікабельністю та цілеспрямованістю. Вони легко знаходять спільну мову з новими людьми і впевнено йдуть до своїх цілей. Чудове ім'я, чудовий день, шановні глядачі. Та завтра буде новий день, і ми знову ж таки з вами поринемо в цей чарівний казковий світ українських традицій, вірувань, забобонів, обрядів, звичаїв. Дуже цікаво, до речі, дійсно дізнаватися про різні звичаї, які в різних регіонах України відбувалися. І дещо збереглося, дещо, звісно, відходить від нас, бо, ну, світ змінюється, неможливо всі звичаї зберегти в, першого, в первозданному вигляді. Хоча, знову ж таки, хто сказав, що <laughs> те, що ми тут з вами обговорюємо, це був первозданний вигляд. Звісно, що ні. Звісно, що було щось ще більш давнє, але воно не зберіглося. А оце зберіглося, і давайте хоча б це збережемо і передамо в майбутнє покоління. А для цього кожного дня зустрічаємося тут, на цьому каналі, і говоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні і до зустрічі завтра!